Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Ось зараз, ви знаєте, читаю для вас такий роман. Я думаю, що третя книга, це буде, так, третя книга. Ірина Кузьменко, «Спадкоємиця», там про наркокартелі. Знаєте, читаю, і в мене таке, ну, по-перше, воно як серіал читається. Тобто, <clears throat> там в першому про журналістку, в другому про е, доньку наркокартеля, ну, тобто про доньку власника наркокартеля, а третя вже книга про е, онучку власника <laughs> наркокартелю, ну, тобто про е, дочку е, Меліси Дельгаро з другої книги. Ось. Коротше, читаю, знаєте, там такі сцени, ну, по-перше, там сцени, які там з автоматами, з пістолетами, з нічних клубів, знаєте, таких там, вона зайшла в нічний клуб, і тут перестрілка почалася, коротше, капець. <laughs> У мене такий драйв трішки. А потім ем, оця тема, не знаю, серіальна тема про те, що обов'язково чи онучки наркокартелів, чи дочки цих власників наркокартелів закохуються в агентів F B I, там F B R, ну, F B I то на англійській, а F B R то на нашій солов'їній українській мові. Ось. <clears throat> Коротше, така тема, знаєте, воно і смішно, але коли читаєш, так за героїв прям хочеться їх обійняти потім, <laughs> бо там, ну, вони переживають так, там справжні такі емоції. Прикольний, прикольний такий трьохкнижний серіал. Я дочитаю, обов'язково вам ще скажу, що я дочитала і що скоро він вийде. А він вийде в наступному, ні, в цьому місяці, в кінці він вийде. Ось, тому чекайте, і там в описі під відео буде ж там, що перша книга, друга і третя. Тому хто не дивився ці книги, ви спочатку ось подивіться, я анонсувала для вас третю книгу, ви спочатку переслухайте, можливо, там, хто позабував дві перші, або слухайте тоді <laughs> перші дві, просто для вас буде новинкою. Приємного прослуховування дня. Цілую, ваша пані Ганна.